Добрий день, дорогі гості та підписники мого каналу. Зараз наразі актуальне питання обговорюється в мережі щодо літієвих акумуляторів та гібридних інверторів. Треба ставити Б М С, не треба, небезпечно це для інвертора чи безпечно. Це питання обговорювалося на каналі Олексія Альтернативна енергія, на каналі Стремлення к автономії Ігор піднімав це питання. Ну і я хочу висловити свою думку, оскільки в мене також інвертор, який не підтримує е, літієві акумулятори, також літієва батарея, також є Б М С, яка працює в нестандартній формі, як вона розрахована працювати. І так, кому цікаво подивитися, як працює моя система, працює вона вже півтора року, дивимося. Інвертор у мене гібридний, класичний, але має функцію роботи без акумуляторів. Тобто я можу без акумуляторів його запустити, і він повністю і правильно працює. Е, питання, чи вимикав я акумулятори під час роботи? Вимикав неодноразово і вимикав в усіх режимах. Але, вивчивши це питання е, детальніше, в більшості випадків я вимикав вночі, коли не було сонячних батарей. А під час повної роботи сонячних батарей, під час повної загрузки ем пе пе те трекера я ніколи не вимикав, бо не хотів е, всякі досліди ставити, коли працює сонце. Тому, можливо, і добре, що цього не робив. Що може статися з інвертором? Кажуть, може вийти з ладу, згоріти. Я скільки дивлюся ремонти, буває, виходять вони з ладу, і в більшості випадків виходить е, з ладу ем пе пе те контролер, оскільки е, напрузі нема куди діватися, і вона пробиває ключі в ем пе пе те контролері. Ось, тому е, вимикати акумулятор під час роботи інвертора, любого інвертора, будь-якого, навіть того, що пристосований до роботи з літієвими акумуляторами, не бажано. І в тих інверторах, які пристосовані з літієм, ВМС не вимикає акумулятор. Інвертору е, повідомляє, що вже треба не працювати з батареєю, інвертор просто знімає навантаження з батареї, но батарею не вимикає і БМС не вимикає. Це в тих інверторах, які спілкуються з БМС-кою по каншині. Тому будь-якому інвертору не потрібно і не бажано вимикати акумулятор. Так, як же ж працює в мене? Е, ось хочу вам показати е, свою батарею. Також по батареї. У мене батарея Hyundai Koni Electric. Ось е, зібрана з таких елементів. Є в мене конденсаторний активний балансир і є БМС-ка. БМС-ка не проста, а смарт БМС-ка. Включена вона у мене в нестандартному режимі. Тобто вона у мене контролює всю напругу на елементах, передає ці дані мені на мобільний телефон. Я бачу напругу в банках, але не вимикає вона акумулятор від інвертора. Ось товстий провод п'ятдесят міліметрів квадратних. Як то кажуть, кашу маслом не зіпсуєш. У мене підключений інвертор напряму поза БМС-кою. БМС-ка у мене вимикає Ось е, мережу за допомогою цього реле та сонячні батареї за, за допомогою цих контакторів. Ось, е, тим самим я обезпечую батарею від перезаряду. У мене БМС, якщо побачить е, перевищення напруги, вона вимкне батарею, вона вимкне сонячне поле і мережу на інвертор, тим самим е, нема звідки заряджатися батареї, і я це побачу і буду вже приймати якісь дії. Smart B M S, в мене сама малопотужна, яка була, на тридцять ампер, це зручно. По-перше, в ній е, вольтметр дуже точний, чітко вимірює до тисячних вольта. Порівнював я покази е, Smart B M S з оцим мультиметром, це не, не дуже поганий мультиметр, середній, е, має точність нуль цілих одна десята відсотка, і показники в них майже одинакові до третього знаку після коми. Хочу продемонструвати, як працює моя БМС-ка. Ну ось, як бачимо, на телефон вона передає по Bluetooth дані. Ось у мене напруга на елементах, температура у мене зараз тут п'ятнадцять градусів. І ось у мене мої елементи. Як бачимо, у мене третя банка на три тисячних вольта чотири випереджає всі остальні. Це в мене було завжди, як я зібрав батарею, вже півтора року така ситуація. Активний балансир в мене зараз вимкнений. Ось ось цими контактами він в мене вимикається. Я його час від часу вмикаю для балансування батареї. Як бачимо, у мене досить великий розбаланс, дванадцять тисячних, оскільки батарея в мене не з однієї партії, і в мене виходить дві партії батареї. Тому такі в мене показники. Але вже це працює півтора року, нарікань не бачу, розбіг дванадцять тисячних, це не так і багато. Тепер цікаво, хочу вам, дорогі друзі, показати, як у мене працює захист. Для цього я вручну продемонструю, що наче сработала БМС і вимкнула заряджний модуль. Нагадаю, в БМС-ках два модуля. Один група транзисторів відповідає за розряд, другий за розряд. В моїй схемі розрядні транзистори не задіяні, вони не приймають ніякої участі, вони нічого не роблять. А зарядні працюють. І демонструємо, вимикаємо зарядні е, транзистори. Для цього треба ввести пін-код, підтвердити. І як ми чули, клацнули, контактори вимкнулися. І на інверторі пропали сонячні батареї. А я зараз вимкну.
Он загорілася автоматика. Тепер е, мені вручну треба взвести оці автомати. Про цю тему буде інше відео. Що це таке, просто вам хочу показати. Тепер дивимося, інвертор побачив сонячні батареї. Показати, як спрацьовує. В оцій руці я воно вимикаю на телефоні, імітую спрацювання БМС-ки, а, а ви дивіться, що відбувається. Так. Раз. Вимкнулася мережа, як бачите, і вимкнулися сонячні батареї. Коли я опять е, імітую вімкнення БМС-ки, як бачимо, мережа спрацювала, це оце реле спрацювало, а е, сонячні батареї не спрацювали, оскільки їх треба вручну мені вімкнути. Ось так у мене працює БМС-ка е, і захищає мій літієвий блок від перезаряду. Ось ще питання по поводу цих акумуляторів, що вони горять. Да, дійсно, це не нові акумулятори, це вибраковка. Е, тому вони у мене запаковані в ящик із е, сталі два міліметри е, товщиною. Ящик щільно закривається. Скільки я відео дивився е, пожеж з цими акумуляторами, вони файно горять на відкритому е, місці, при доступі повітря вони дуже файно горять. Горять так, що нічим не потушиш. Я подумав, не знаю, наскільки це допоможе, е, дав би Бог, щоб не допомогло. Е, заклав їх в металевий товстий ящик, який герметично закривається ось з цими сторонами, не знаю. В мене вони в ящику герметичному, який ось закручується гвинтом. А що хочу сказати наостанок. Бажано, щоб інвертор підтримував літієвий акумулятор, щоб було спілкування по каншині з БМС-кою. БМС-ки для літієвих акумуляторів це обов'язково. Для їхньої безпеки, нормальної експлуатації вони необхідні. Якщо у вас не підтримує інвертор літій, не підтримує спілкування з БМС-кою, ви можете використовувати літієвий акумулятор без БМС-ки, без балансирів, все як угодно, але це все на ваш розсуд, на ваш страх та ризик. На, для, на літієвих акумуляторах повинні бути балансири, повинна бути БМС-ка. Ну а хто як вже буде використовувати, то його справи. І я показав, як це я роблю я. Ось, в мене працює це вже півтора року. Нормально працює, розбаланс є невеличкий на елементах, ну це не нові елементи, ну я вважаю нормально. За півтора року великих змін не відбулося, який був розбаланс, такий він є і зараз. Та третя ячейка, яку я показував, вона як вибігала на п'ять тисячних, так і вибігає вже півтора року. Мабуть, в ній є підвищений опір, не знаю. Вона розряджається, падає на пів, на п'ять тисячних і заряджається, випереджає на п'ять тисячних. Мабуть, в ній трошки інший опір. Якщо відео сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал. Всім до побачення, до нових відео.